Терміново! У НАТО попередили диктатора Путіна. Ядерну війну ніколи неможливо виграти. З Кремля тим часом лунають виправдання. Пєсков запевняє, нібито Росія та Китай випробувань ядерної зброї не проводять. Докладно про це далі. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте зробив чітку заяву. В інтерв'ю німецькому виданню Welt am Sonntag він наголосив: альянс повинен активніше підкреслювати свої ядерні можливості для стримування суперників, зокрема Російської Федерації. Коли Росія використовує небезпечну і безкомпромісну ядерну риторику, наші народи повинні знати, що немає причин для паніки. НАТО має потужний фактор ядерного стримування для збереження миру, підкреслив Рютте. За його словами, ядерне стримування НАТО – це найвища гарантія безпеки, і тому воно повинно залишатися надійним, безпечним і ефективним. А тим часом із Кремля лунають виправдання. Речник Путіна Дмитро Пєсков став запевняти, мовляв, Росія та Китай не проводять випробувань ядерної зброї, а для початку таких дій потрібно оцінити їхню доцільність. Однак, звичайно ж, він не втратив можливості похизуватись тим, що, мовляв, технологій типу «Буревєснік» і «Посейдон» немає ні в кого в світі. Крім того, у коментарі пропагандисту Зарубіну Пєсков видав погрозу. Мовляв, Росія дотримується мораторію на ядерні випробування, але якщо це зробить інша країна, Москва збереже паритет. Нагадаємо, що ще раніше директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Джон Редкліф заявив, Москва вже проводила надкритичні ядерні випробування, що перевищують допустимий рівень нульової потужності. І такі ж, за його словами, проводив і Китай. Тим часом порцію маячні видав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров у коментарі пропагандистському російському агентству. Каже, мовляв, у Сполучених Штатів, тут дослівно, виникли труднощі із президентом Зеленським щодо припинення війни. Змушена вам це процитувати. Американці запевнили нас, що зможуть досягти того, щоб Зеленський не перешкоджав досягненню миру. Зважаючи на все, у цьому питанні виникли певні труднощі. Крім того, наскільки нам відомо, у Брюсселі та Лондоні намагаються переконати Вашингтон відмовитися від наміру врегулювати кризу політико-дипломатичним шляхом і повністю включитися у зусилля щодо воєнного тиску на Росію, тобто остаточно стати частиною партії війни. Він переконує, що зараз Кремль чекає від Америки підтвердження того, що анкориджські домовленості залишаються чинними. На цьому фоні з'явилися тривожні новини від Axios. Видання з посиланням на джерела в Державному департаменті Штатів повідомило, через шатдаун у Америці призупинено постачання американської зброї союзникам по НАТО для потреб України. Йдеться, зокрема, про системи «Айгіс» та «Хаймарс». Тим часом експосол України в Америці та Франції Олег Шамшур заявив, у нинішній ситуації передбачити дії Дональда Трампа важко, бо він приймає рішення, відштовхуючись від емоцій. Попри санкційний тиск на Росію, Трамп, за словами Шамшура, сподівається, що подальші ракетні атаки Москви змусять Україну бути більш поступливою. Паралельно видання The Times написало матеріал про фрагменти мемуарів Єнса Столтенберга, колишнього генсека НАТО.
У них він назвав болісним моментом відмову Альянсу закрити небо над Україною у 22-му році. Столтенберг згадує телефонну розмову з президентом Володимиром Зеленським, який звернувся до нього прямо з бункера у Києві. «Я приймаю, що ви не надсилаєте наземні війська, але, будь ласка, закрийте повітряний простір», наводить цитату Зеленського Столтенберг. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Якщо вже ми говоримо про Сполучені Штати Америки, Піт Гегсет, який є главою Пентагону і тепер міністром війни, сказав, що зараз ми стоїмо і знаходимося в такій ситуації, як на початку Другої світової війни. Як на вашу думку, що конкретно має на увазі голова Пентагону і що має слідувати тоді за цим розумінням? От ми прийшли до цього розуміння, ми це усвідомили. Що треба робити далі?
Ну, посилатися на висловлення міністра війни Сполучених Штатів, який не дуже професійна в цьому сенсі людина, але він переказує те, що йому підказують його колеги, той самий Рубіо, який значно більше бізнесу. Ну і є люди, які фахово розбираються в цих проблемах. Так, ситуацію можна назвати схожою на ситуацію перед Другою світовою. Одночасно вона і не схожа на ту ситуацію, яка тоді була. Схожість полягає в тому, що країни поділилися на певні блоки. Оце головне. Війна світова виникає, коли світ поділився на союзницькі воєнно-економічні союзницькі блоки. І от такий розподіл ми бачимо: Росія, Китай, Іран, Північна Корея, транснаціональне фактично об'єднання. Ну, з іншого боку, є Сполучені Штати, теж транснаціональне об'єднання. З другою ознакою це є мілітаризація економік. Та в Росії страшне, там повністю все на воєнні рейки. Китай постійно підвищує оборонні розходи, і там іде мілітаризація його промисловості, нові розробки. Слава Богу, роздуплився Європейський Союз, почав займатися відновленням власної оборонної промисловості. Ну і Сполучені Штати вони не припиняли, але теж ведуть нові розробки, посилено фінансують власний воєнний бюджет. Тобто оці блоки, країни, які туди входять, вони вкладають значні кошти в мілітаризацію. І Взаємна риторика, яка існує між країнами, між цими блоками, вона не є такою, що вона спрямована на примирення, на якесь залагодження конфліктів, якихось гострих кутів, залагодження, зглажування. Ні, вона така достатньо жорстка. Послухати, що там верзе той Медведєв, а він же це фактично язик Путіна. Путін це думає, а Медведєв це висловлює. Тобто риторика така і внутрішній стан суспільств російського, в першу чергу, такий, що вони готові до війни. Уже в Європі готуються до великої війни. А як в Вільфа і Петрова було, там Вороння Слободка, це так, <laughs> всі почали там страхувати там якісь свої приміщення, Вороння Слободка не могла не згоріти. От про що йде. Власне, підготовка, чому схоже на Другу світову війну, в таких умовах, коли всі до неї готуються, війна не може не початися. І дай Бог, щоб цей початок війни, він залишився на рівні Росія-Україна. От це було, і це дало такий вихід негативній енергії, все припинилося, до більш масштабної війни не дійшло. Не дійшло. А не схожість, зрозуміло, тому що є ядерна зброя з обох боків. Ну і всі розуміють, що в ядерній війні переможців не буває. Якщо під час Другої світової війни до ядерної зброї переможці були, це зрозуміло. Ну і Західна коаліція перемогла фашистський блок, але зараз перемоги не буде, якщо війна буде розвиватися, якщо вона буде там схожою на світову, то переможців точно не буде, і людство там залишиться десь в Ісландії, Гренландії, ні, ну, в Ісландії ні, десь там в Новій Зеландії, от там залишки людства.
На станції Вернадській в Антарктиді чи де там.
Ну, там вони розмножуватися, мабуть, не зможуть, а от десь там на островах поблизу Нової Зеландії цілком можливо. Щось залишиться для відновлення людства.
Ну, до речі, отут з вами згоден Рютте, який є генсеком НАТО, тому що саме він сказав, що Росії треба задуматися, бо якщо почнеться ядерна війна, переможців в цій ядерній війні не буде. Так що не доводьте до гріха, якщо так спрощено перекласти його слова. І, до речі, той самий Рютте не так давно, кілька місяців тому, може півроку, говорив про те, що, друзі, давайте якось трошечки включаємося, тому що у випадку чого дійсно будемо біля Нової Зеландії і будемо там всі переміщатися або говорити російською мовою.
Ну, я, чесно кажучи, я бував на Семипалатинському полігону, де в радянські часи випробовував ядерну зброю, і я таки знаю, наскільки це страшна і жахлива зброя. От люди, які бачать це читають про це, чи там десь в роликах це дивляться, а ті, які поближче з цим стикалися, вони розуміють, це просто апокаліпсис, і не дай Боже, хоча б до використання тактичної ядерної зброї дійде. Хоча тактична ядерна зброя не є апокаліптичною, але все одно.
А для чого тоді зараз оці ядерні жахачки один одного? З 92-го року, якщо я правильно зрозуміла інформацію, не було подібних випробувань. Зараз США ніби відновлюють.
96-го.
96-го. США говорять,
Ну, 86-го, вибачайте, 86-го.
США говорять, ми відновлюємо, але поки без ядерної цієї історії. Росія всіх лякає, але ніби не лякає. Лукашенко кричить, в нас орешник буде, і він набагато смертоносніший з нашої території. Так а що відбувається?
Це, пане Анастасія, це те, про що я казав, що риторика, взаємна риторика, вона є загрозою, яка провокує ескалацію протистояння, яке може там зірватися в прямі бойові дії. Насправді Путін не хоче загинути під час ядерної війни. Чим старіші, чим більш владні люди, тим більше вони хочуть жити і хочуть жити вічно. Так от Путін хоче жити вічно, вічно царювати в Росії, та ще й він хоче, щоб його в світі визнали, запросили за стіл переговорів, він був поважною людиною, яка вирішує долі світу. От там Китай спільну долю людства, а тут Путін має вирішувати спільну долю людства, мати такі проекти у Китаї і все таке інше. Ось чого він хоче. Тому він не хоче, що якось випадково все це переросло в те, що до нього в бункер завітали термоядерні ракети, від яких не сховатися навіть на глибині 1 кілометр. Є в Сполучених Штатах спеціальні ракети ядерні, які, ну там влітає ракета, вибухає, частина її йде далі, ще вибухає, ще вибухає, і кілометр не рятує. Навіть там все буде зруйновано. Так от, саме тому Росія, Путін сказав, вона дуже ретельно дотримується оцих саме ядерних домовленостей, які існували між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Тобто про всі навчання повідомляють, про всі запуски повідомляють, звідки, куди, в який час, яким чином, яка ракета, все це повідомляється, не дай Боже, там оці макети, як возять на ядерних навчаннях, там пристиковують, вистиковують, все це єдине, що не запрошують спостерігачів, ну, понятно, що зараз під час війни ніхто їх запрошувати не буде, а все інше дуже ретельно виконується. І пряма лінія на випадок якогось там конфлікту непорозуміння, щоб можна було напряму зв'язатися, вона продовжує діяти. З обох боків беруть трубку. Це принципово важливо. Але, і, до речі, Росія не поновлює як таких ядерних випробувань. Вона намагається провести там випробування якоїсь ядерної дурнуватої ракети «Буревісник», чи доповідає про ядерну торпеду дурнувату, бо вона не працює, «Посейдон». Про те, від чого в радянські часи відмовились, тому що це не дієздатно і неефективно. От в Росії продовжують цим займатися і про це повідає, але ядерних випробувань, які заборонені договором про всебічну заборону ядерних випробувань під землею, на поверхні землі, у повітрі, на поверхні води, під водою, у космосі, оце є суцільна заборона. Росія дотримується. І жодних приготувань до реальних ядерних випробувань не спостерігається. На новій землі там є певні рухи, там вони казарми, там малюють, підфарбовують, щось там ремонтують, а от шахтні засоби туди нічого не видно, щоб там відновлювалося, не видно, щоб готували хоча б підземні вибухи. Швидше за все, якщо Росія буде займатися, то саме підземним вибухом. Справа в тому, що Росія все ж порушила, але вона не хоче ядерної війни, Путін не хоче ядерної війни. З іншого боку, це, мабуть, що важливіше, а ніхто не знає, в якому стані ядерна зброя. І якщо провести випробування підземне, параметри ядерної зброї відразу будуть зрозумілі. І Сполучені Штати, і всі інші, Китай <laughs> будуть знати, в якому стані ядерна зброя Росії, чи вона настільки грізна, як була з радянських часів, а може і не зовсім так. Тому Росія сама, Кремль, Путін побоюється проводити ядерне випробування. А риторика продовжує. Риторика існує така ядерна, агресивна. Відповідно, Сполучені Штати не можуть не реагувати. Власні виборці нам загрожують, а ми нічого не робимо. Та ні. Відповідно, Сполучені Штати інтенсифікували випробування носіїв ядерної зброї. Тобто вони і так раніше запускали ракети. Росія постійно це робить, випробування ракет, щоб пересвідчитися, що вони літають. Дещо інтенсивніше цим починають займатися Сполучені Штати, додаткові кошти, фінансування, Мінітмен 3 полетів, 6700 там скільки він пролетів, ядерна ракета точно вразила точку, жодних претензій до неї нема. І ще Трамп сказав, що вони поновлюють випробування, він має на увазі це лабораторні дослідження ядерної зброї. Тобто є методи, зразок з ядерного матеріалу в лабораторних умовах досліджують, яка там кількість нейтронів вилітає при його опромінюванні. Різні параметри, які важливі для того, що почнеться ланцюгова ядерна реакція, якщо що, чи не почнеться в цьому зразку. Тобто можна лабораторними методами розібратися не точно, але достатньо об'єктивно, в якому стані знаходиться ядерний матеріал. Оці дослідження в Америці проводились, а зараз вони будуть інтенсифіковані. А вибухів не Сполучені Штати, не Росія проводити не вибух ядерної зброї. Оце реальні дослідження, які повністю підтверджують, чи є, чи нема. Ядерні вибухи проводить поки що Північна Корея, і всі параметри кожного ядерного вибуху відразу стають відомими всьому світу.